Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми їдемо до Вроцлава. Друзі, в нас маленька перерва. Я йду, йду і гуляю. І кажу: "Чайку, може, вип'ємо? А давай! Погнали!" Уї, все, ми прийшли до жабки. Бачили? Тік і все. І вже прийшли. Бачите, які ми швидкі з оператором. А тепер заходимо в жабку. І купляти зараз будемо чайок. Капучино, так? Це?
Угу. Dawaj, ciskaj. Jeszcze raz. Mała.
Це?
Tak. Poczekaj, poczekaj, stakan. O Boże. O, już.
Start?
Start.
Воно знає, що робить. Воно знає, що робить.
Добре, не кричи.
Це завжди так.
Dawaj.
Такий? Ну, ти мені брала. А це bardzo мало.
Ciskaj czekoladę gorącą.
Чоколада, так?
Tak.
Де вона?
Tu masz. Tak.
А вон тут.
Mała.
Мала. Чик.
I start.
Опа. Давай. Воно так булькає, як буль-буль. Буль-буль, буль-буль.
Bo się, przepraszam, włączyłam. Kod czy numer? Każdy z was inaczej obsługuje ten.
Все є. Для царя то чоколадка, чоколадка. Трохи гаряче.
Pyszna jest?
Ну, це воно смачне.
Dawaj.
Опа. Друзі, смачно. Ви зараз не поставте лайк, не підписуйтесь на канал, що кинути у вас? Ну? Що? Ви поставили лайк, Вибачте, добре. Друзі, ми вже в центрі. Зараз йдемо до горки, будемо бургер їсти, але яка горка? Класна горка, побачите зараз. Ну, але ми йдемо вже наверх. Ідемо на сходи, треба уважати. Опа. Ну, що я можу сказати? Вже тут я багато раз був. Побачите, яка класна та горка буде. Класна буде, чесно. Друзі, це сходи як в екватор. Ходіть за мною, друзі. Я бачу, що ви йдете. Я бачу, що ви йдете, друзі. Все, ми вже біля горки. Зараз переключаю камеру до неї. Треба. Ідемо в горку і їдемо. Думаю, що вам сподобається, що я з'їжджаю. А зараз буде камера з горки. Їдемо по горці. Уї! Приїхали. Круто ми приїхали, правда? Я навіть не побачив, як час пролетів. Тепер ми їдемо до там. Тепер ми туди їдемо. Де їдемо тепер? Уху! О! Швидко час пролетів. Швидко це було, правда?
Приїхали вон, і мальчик приїхав. Йдемо на бургери. О, дивіться, яка машинка для малишів. Ай, най буде. Мені вона не мішає. Десь тут турбо. Правда? Друзі, дивіться. Ура! Той, давай той. Давай той зверху. Ні, ні, ні. Я хочу з напоєм. Щоб такий був. Такий. Ні, не можна, бо коли я замовляю. Зараз будемо їсти бургери.
З вами був я, Владик, і всім пока-пока.